Так, ідемо в магазин, коротше, зайдемо один. Просто TikTok знімаю. Е, я розповідаю про свій бізнес. Ми піца, суші, роли, доставочка. От можу вам зараз дати. А ви можете розповісти про свій бізнес. Люди в TikTok побачать і будуть до вас заходити.
А, дякую. Дякую. Ну, ми зараз е, не можемо.
Я бачу, ви спілкуєтесь з клієнтами, то без проблем ми можемо почекати.
Да, да.
То вам не цікаво, так?
Добре. Ну, добре.
Да? <laughs>
Взагалі цікаво, ну
Ну тоді почекаємо.
та то довго буде.
Нічого страшного. Ми нікуди не торопимося.
У нас ткани, у нас иголки, у нас нитки, у нас бисер, у нас вот э, картины, ну, журналы.
Угу. Ага, зрозуміло.
То есть у нас профиль шитья.
Все.
Это для вот... Э,
І скільки років ви працюєте?
ой, уже долго.
Довго?
Да.
десять, двадцять, тридцять?
Больше.
Більше? Серйозно?
Ну, конечно.
Ну, це ви, і ви в цьому магазині, да, працюєте все, це- весь цей час.
Да. Да.
М, Ну, дуже класно.
Такой же у нас есть филиал на этом, на Мира один, там остановочка троллей, троллейбуса, и прямо так наискось тоже от этого магазина филиал.
Угу. Я понял.
Точно так.
А Інстаграм, Тікток ведете чи ні?
Я не знаю, это вот вы меня видите. Те, кто знает, к нам приезжают из Херсона, из Одессы, и откуда хотите.
А, мало покупателів, да, зараз?
Но нет, да, просто мало покупателей.
Ага, ну це ж може якраз треба зробити рекламку і буде вас більше.
Нет, не надо.
Не надо.
Нет.
Добре, ладно.
Нас все знают. Мы очень давно работаем, и нам реклама не нужна.
Ага. Ага. А, я, а як думаєте, чо- а чого клієнтів тоді мало?
Ну, потому что людей нету. Где они?
М, Вже, вже не ш'ють?
Ау, люди. Нет, почему шьют? Ну, вы ж видите, какая атмосфера.
Ну, я бачу, бачу.
Ну, так вот, кого это будет? И все.
Тому я і вирішив ходити ще знімати відео, щоб привлікати більше контенту.
Добре. Не-не-не-не, не.
Ладно, все, гарного вам дня, я пішов.
Да, будь ласка. Вам тоже доброго дня.